Ну що, Василю, файна я дивка нині?
Тому що я дуже радий вас бачити на нашій благословенній землі. Дуже радий, що вам це так. От розумієте, от, що не кажіть, а справжній людині справжнє личить.
То тепер можна сказати, що я, як то кажуть по-закарпатськи, я вже чичана.
Чичана.
Чичана, чичана.
Чичана. Бо чічка це квіточка.
Так, я вже чичана. Я як квіточка. Кращий вівчар України. Як це їм бути? Розкажіть.
Нам всім треба боротися за кращим і ставати кращим. Карпати всиротіють без овець. Я прийшов до висновку, що для мене у світі існує всього дві породи овець: м'ясо молочне і молочна м'ясна. Чи на корабель продав, чи продав на бойню, чи продав в магазин, тоді ти можеш щось зробити.
Угу.
Тут робиться повністю все те, що робиться в Альпах, що робиться в Швейцарії, в Італії, в Австрії.
І ви мольфарите. Розкажіть про це трішки.
Має світ собі, віддає світові, і світ віддає сторицею. Віють вітри, віють буйні, десь ми забирають. Раз у мене й жонатого хлопці си питають. Порадьте нам, товаришу, що маємо робити? Це ходити і парубками, а це й ся женити.
Івано-Франківщина – це одна з областей України, де здавна займалися вівчарством. Сьогодні багато що змінилося, проте люди надалі продовжують займатися цією складною автентичною справою в поєднанні з містикою, мольфарством та особливими традиціями. Ми знаходимося в передгір'ї Карпат і сьогодні познайомимося з кращим вівчарем України, головою громадської організації Асоціації вівчарів України. Доброго дня! Дай Бог здоров'я вам!
Дай Божечку і вам.
Як ся маєте?
А поборімося.
<laughs> Поборімося! Кращий вівчар України. Як це їм бути? Розкажіть.
А в Україні важко. В Україні от у нас насліддя, оце імперське радянське насліддя, що в нас, якщо нема розуміння, що наше найкраще, нема розуміння підтримувати найкраще.
Чому?
У нас є розуміння цієї радянської не висовуйся, не пхайся, не лізь, ти маєш бути так, як всі, най тебе люди похвалять. Просто заявити про себе це вже важко. А я переконаний, що лідери, тільки лідери, тільки кращі практики можуть штовхати цю державу вперед. І нам всім треба боротися за кращим і ставати кращим. От.
Ну, вівчар – це автентична якби професія, так? Це професія фактично з давнини, з нашого корня, з основи. І от в 21 столітті вівчарство.
Ви відроджуєте це поняття?
Вівчарство
Відроджуєте?
спокон віку. Якщо ми глиб, наша цивілізація, ми все-таки на християнстві тримаємося, так Ісус Христос був агнець Божий, і був пастирем нашим.
Так.
Значить, вівчарство це було відколи ми є. Ну, ще глибше, якщо копнемо, то був Авель і Каїн. Авель був пастухом.
Ну, всі були пастухи, тому що така була професія. 21 століття. Зараз вже відбувається діджиталізація, зміна традицій. Традиції якби трішки міняються, і міняється історія, хід. А ви вівчар?
І зразу вам відповідь.
Давай.
Ну, ви ж не прийшли в лосінах сюди, а ви прийшли так.
Та, я прийшла в дуже гарному, теж автентичному, старовинному наряді, якому понад 100 років.
Ми робимо глобальну програму, ми доводимо, що наше, справжнє наше, воно не має вікового обмеження. І в наш час можна бути вівчарем. Так ми спілкуємося телефоном, так ми беремо за основу IT-технології. Але це не мішає нам розвивати ті предвічні традиції і доводити людям, що одною мовою, відколи людство, ми плачемо і сміємося. Одною мовою цілий світ і плаче і сміється. Одною мовою ми відчуваємо, одною совістю ми живемо. І от вівчарство, якщо вкласти душу, то воно може бути абсолютно сучасним, воно може приносити хороші, ми можемо будувати смарт-ферми, все. І ідея полягала не в тому, щоб зробити саме вівчарство.
Угу.
Ідея полягала в тому, щоб зберегти ту автентику, зберегти той на задньому плані дзвін дзвінків, бо Карпати всиротіють без овець.
Сиротіють, та, ваша правда. До речі, про вовну ми з вами говорили, так?
Так.
Це такий унікальніший продукт, і науковці не можуть зробити синтетичний аналог.
Не можуть так станом на сьогодні.
Уявляєте? Наскільки це унікальність природи?
Справа в тому, що вовна і павутина – це дві речі, які ми не годні повторити. Але нонсенс в тому, що в Україні вовну не переробляють так, якби то мали перероблятися.
Так, немає такого виробництва
Тобто зараз треба, ми працюємо в такому кустарному, що називається, в приватному крафтовому переробляємо, але ми не переробляємо в серйозних об'ємах.
в форматі, так? Боже, які вони миленькі, слухайте.
З дзвіночком все як має бути.
Да, з дзвіночком, милота. І вони такі, видно, дружелюбні. Можна їх погладити чи ні, як ви думаєте?
Я думаю, зараз ні, тому що це молодняк.
А чому?
Це молодняк, тут гоноровий молодняк, і вони, от якраз стоїть тут баран, тут зараз дорослий, а ми так, поки що я стою тут з вами, то він стоїть спокійно.
Ага. Гоноровий, так? Такий гоноровий, як оце у вас.
Якщо б мене не було, то він би сам ішов до нас гладитися, але дуже недружелюбно, бо все-таки баран є баран.
Ага.
Але він знає, то есть...
Розкажіть про особливості от овечок, стада. Ви ж як вівчар знаєте їхній характер.
А зараз сезон тиші, сезон окотів. Це молоднячок уже, це ці, що літні роди були, і це от підростали молодняк, а вони тут стоять закриті.
Угу.
А овечка, у них пасивний захист, Овечок. Через що вони, крім баранів, барани досить агресивні, а від цієї фрази, що вперті як баран, вони вперті, бо в них мусить хтось бути повинен на захисті.
Угу.
А так овечка єдина тварина, яка дає 4 напрямки. Це м'ясо, молоко, шерсть і шкіру.
Угу.
4 повноцінних напрямки, які ми отримуємо від овець. Повністю все йде в переробку. Тобто по інтенсивності, по своїй конверсії, ну це ж не свиня, що самим зерном треба годувати. От вона взяла соломи, відходи і так далі. От ми зараз, вони їдять повноцінно.
Угу. А вони їдять солому, комбікорма вони їдять?
Ми спеціально мелимо їм зернові.
Ага.
Оті зернові, які не йдуть на експорт, ми це мелимо. Всі ця вибраковка зернова, яка не йде в світ, вона йде сюди. Вони споживають.
Угу.
Овець найдовший кишечник, і вони можуть витягнути з рослини все те, що не може ніяка тварина витягнути. Тобто за рахунок цього. А вони ж в природі живуть у горах і дуже скудними кормами харчуються, дуже цими такими.
Угу.
А тут вони мають можливість нормально, тому що ми ж бачимо, що вони ситі, кругленькі, все у них добре.
Ситі кругленькі, дійсно.
Хоча в принципі, у них холодне утримання тут. Вони не мають там не обов'язково там теплих стайнів і величезних коштів. І через це зараз
До речі, ви кажете про те, що вони, мабуть, вони, я не знаю, розкажіть просто нашим глядачам, що стосовно утримання. Вони бояться температур?
для вівці холоду не існує взагалі.
Угу.
Єдине, що боїться вівця, це сирості. Якщо вона от на сирості її утримати, вони там проблеми з копитом починають. Бояться вівці також от зайдуть десь, коли випасаємо десь попри річку, оцих стихійних сміттєзвалищ там багато скла, ріжуть ноги.
Угу.
Оцього не бояться, за цим треба слідкувати.
Тобто вони невибагливі в утриманні. Якщо ви кажете, по їжі вони скутом можуть харчуватися, не бояться морозів, так, молочко дають, тобто вони невибагливі.
Абсолютно. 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 Тобто, якщо зараз...
Чи хворіють? Часто хворіють?
Ні, вівця дуже... Якщо ми говоримо зараз за ці породи, які ми виводили, вони стійкі, районовані, вони витримують наші умови просто прекрасно. І зараз в контексті, якщо дивитися там відродження навіть деокупованих територій, то найпростіше, тому що не треба ні якоїсь там суперстайні, не треба вкладатися в скло і бетон.
Угу.
Все, людина вернулася в село, зробила любий піднавісик, зробив, би ти мав де там сіно скласти і ці овечки пустити на зиму, вони там чуть десь від даху сховались, коли мокрі дощі. Тому що сніг їм не страшний, мороз їм не страшний, а от мокрі дощі, їх можна трошки десь там сховатися, і то з ягнятами, коли матки з ягнятами.
Угу. Та ви ж у нас експериментатор, тому що Google говорить про те, що ви фактично, у вас є лабораторія по винаходу своїх якби порід. Правильно? У вас є м'ясомолочна порода і молочно-м'ясна.
Так. Молочна м'ясна.
Дві породи ви винайшли. Розкажіть нашим глядачам, в чому особливість цих порід, тому що я так розумію, що це звичайна карпатська овечка.
Зараз ні, це не є звичайна.
Це не звичайна?
Оце, що ми бачимо, це не є звичайна карпатська овечка, це покращена вона, навіть по ній видно, тому що це навіть...
Бо вона така плямистенька, така симпатична плямистенька, нестандартна.
Так, там плямистенька, так, це симпатична, так, плямистенька, так. Ну і вага, тобто це ягня там 3-4 місяці, у нього вага вже там під 40 кг, там 30-40 кг. У карпатської овечки дорослої там 25-30 кг. Її треба, породу знищили, її треба відновлювати, я чим займаюся.
Ага.
Але
Розкажіть про свої оці два типи.
оці два типи, що я виводив, пропрацювавши пару десятків порід, я прийшов до висновку, що для мене у світі існує всього дві породи овець – м'ясо молочне і молочна м'ясна. Тут лише залежить, чи люди беруть молоко овець, чи ні. Якщо беруть молоко, значить їм треба брати молочну м'ясну і робити сир.
Угу.
Довше, більше роботи, вища ефективність, кращий заробіток, бо сир овечий дорогий. А якщо люди не доять і не займаються сиром, їм треба брати м'ясо молочну породу, там простіше, ягнят виростив, чи на корабель продав, чи продав на бойню, чи продав в магазин, тоді ти можеш щось зробити.
Угу. Тобто порода м'ясо молочна зорієнтована на м'ясо, так, але менше молока дає.
Так.
І навпаки, молочно-м'ясна дає більше молока, а менше м'яса.
Менше молока. Менше м'яса.
Угу.
Акцентовано, тому що у молочних порід самки молочні, вони не мають м'яса практично. Молочні самки м'яса не мають. М'ясо молочні мають самки м'ясо теж. От там основне, що барани і там, і там мають м'ясо.
Угу.
Але в молочних самка вона худа. Якщо вівця дає багато молока, вона худа, вона не має м'яса тоді. От оце основна специфіка. Над цим треба працювати і це треба допрацьовувати. Оце основне, що люди мають зрозуміти. І кінцевий продукт. Якщо будете продавати перекупам, не заробите ніколи нічого.
Угу.
Тільки кінцевий продукт. Чи ви робите м'ясо, чи ви робите сир, ви маєте зробити, запатентувати і продати.
Ага.
Зараз ми знаходимося на біодинамічній фермі пані Мирослави Волощук. Це унікальна річ, тому що крім традиційних речей, крім збереження традицій, ми йдемо в ногу з часом. І коли сьогодні питалися, чи вівчарство, як воно трансформується. От зараз ми на фермі, яка це просто такий маленька локація, але це частинка Європи. Тут робиться повністю все те, що робиться в Альпах, що робиться в Швейцарії, в Італії, в Австрії. От традиційні світові живі сири з живого молока. А пані Мирослава унікальна людина. Я через це спеціально дуже просив її, бо вона виділила нам для нас час. Так що, пані Світлана, прошу знайомитися, прошу спілкуватися, задавайте питання, вона з задоволенням розкаже, що вона робить. Оце все, що на стоїть, це все продукти її діяльності. Це вона вся робить. Сир, хліб, штолини, мед, правда, бджоли носять, все решта вона.
Мід теж у нас, це татовий мід.
Я знаю, але бджоли носять.
Так, звичайно, біодинамічна ферма без меду.
<laughs> Так.
Це.
Дуже приємно мені познайомитися, пані Мирослава, з вами. Розкажіть, біодинамічна ферма, що це значить?
Ну, дивіться, біодинамічна, на такий макет ферми, як у нас, це є перша ферма в Україні, і ми хочемо стати такою площадкою для того, щоб в Україні розвивалося біодинамічне і органічне саме таке землеробство. Що таке біодинамічна ферма? В світі є таке поняття, як біодинамічне землеробство, якому якраз цього року виповнюється 100 років. Воно засноване на лекціях Рудольфа Штайнера, який 100 років назад написав лекції для сільського господарства саме для ведення такого типу господарства. Ми розглядаємо нашу ферму як індивідуальний живий організм, який є невід'ємною частиною навколишнього природнього середовища. Ми дбаємо про ґрунт, на якому ми живемо, про нашу локацію.
Угу.
Ми спостерігаємо за всіма природніми явищами, які властиві саме цьому місцю.
І так ми ведемо своє господарювання, стараючись якомога менше втручатися в природні процеси і взагалі без шкоди, а тільки для регенерації, відновлення навколишнього середовища.
Тобто ви говорите про те, що ви є частинкою зовнішнього середовища, частинкою екосистеми, так?
Так, ми створюємо свою екосистему, яка є в співдружності з подібними екосистемами і в співдружності з Всесвітом.
Ваша ферма.
Ми всі живемо на цій планеті, ми користуємося тими благами, які нам дісталися просто так. Ми, знаєте, йдемо, просто такий вибрали здебільшого шлях, що людина думає, що вона от господар на цій землі, а останні роки показують нам, що це зовсім не так.
Угу.
Коли ми не поважаємо природу, не поважаємо те, що навколо нас, ми маємо дуже гіркий урок після цього.
Ви говорите про те, що мінімалізувати людський вплив. Тобто ви говорите про те, що антропологічний вплив людини на природу, він згубний, так? І завдання вас просто брати щось від природи, створювати продукт, але не втрачати, якби, не втручатися в природні процеси, правильно?
Ну, ми просто вибираємо такий тип господарювання, щоб ми не то, що не втручалися, а взаємодії з природою проводили свою справу.
Угу. От ви займаєтеся вівчарством, так?
Ні, ми займаємося, ну дивіться, біодинамічна ферма – це не тільки козівництво.
Козівництво.
У нас якби основне є козівництво, але біодинамічна ферма – це є цілісний організм, який там є такі своєрідні закони чи правила, де повинні бути відповідна кількість тварин, наприклад, тварини обов'язково, та, наприклад, от якщо у нас 4 гектари, значить у нас там мінімальна кількість тварин така, кози, там, наприклад, одна-дві корови чи 4, я говорю вам про малу територію.
Угу. На якійсь певній території, так? Угу.
Тому що біодинамічна ферма – це не про інтенсивне землеробство, це навпаки про регенеративне відновлювальне.
Угу.
Тобто тут не масштаби. Якщо ми говоримо про продукти, які виробляються на біодинамічній фермі, це не про те, що скільки я їх зроблю, це не про кількість, це про якість, так.
Це про якість? Про якість.
Це про якість, так, і що вони, які користь несуть організму. Чи ми варимо сир тільки з сирого молока і ми використовуємо тільки сичужний фермент, природній, не штучний для виготовлення сиру. А далі все ми дотримуємось сезонності, тобто кожен сезон ми варимо різний сир. Якщо, наприклад, влітку ми варимо більше тверді сири, осінь, коли є гриби, коли багато вологості, ми робимо сири з пліснявою.
Угу.
Зимою тепер ми маємо такий невеличкий відпочинок і робимо теж сири з пліснявою, напівм'які такі сири. І такий цілий весна так само, напівм'які, м'які і напівтверді. І далі вже літом саме тверді сири, ну ж в Альпах, вони виготовляються здебільшого в літній період.
Угу. Ну, пастеризоване молоко, зрозуміло, що там якби є боротьба з мікрофлорою. Як ви дотримуєтесь санітарних норм по виробництві живого молока? Це досить цікаве питання, тому що
Так. Це є таке, в світі завжди є думка двох частин людей, і одні одних завжди хочуть якби доказати своє.
тонка грань. Угу.
Ми нікому нічого не доказуємо. Люди, котрі купляють наш продукт, знають, що вони купляють. Але, ви розумієте, Якість нашого сиру залежить від якості нашого молока. Якби ми не дотримувалися елементарних норм в утриманні тварин, цей сир починається насамперед з наших тварин, з наших чудових кізочок, які мають щасливе життя і які дають нам прекрасне молоко, з якого ми варимо сир.
Угу.
Після цього йде випас. Локація дуже важлива.
Де, до речі, ви пасаєте своїх кізочок?
Ми випасаємо, у нас є електропастухи 3 і плюс вільний випас. От зараз вони пішли пастися в ліс.
Угу.
Що вони сьогодні захотіли? Захотіли, напевно, в ліс, бо не бачу їх, побігли в ліс. І тому, якщо ми дотримуємося всіх цих якби норм утримання тварин, випас тварин і плюс сама технологія виробництва сиру, там в тому молоці завжди хороша мікрофлора переборе погану мікрофлору. Тому я вже варю сир восьмий рік.
Угу.
3 роки, як ми почали будувати тут ферму, ну, якраз перед війною. Це все, що ви бачите, це все ми зробили до війни.
Угу.
Вже потрошечки стараємося дещо доробляти. Я ще не викинула жодної головки сиру.
Звідки ідея прийшла? Того, що ідея досить нестандартна для України.
Так.
Ось, і якби такі теж двоякі якісь бачення, люди всього бояться, особливо зараз така, знаєте, більше впав рівень споживання молока і сиру, бо багато хто там не перетравлюється гарно молочні продукти.
Так.
Звідки прийшла ця ідея у вас?
Ну, люди бояться через те, що люди не освічені.
Угу.
Чому ми почали створювати цей простір? Коли я тільки почала варити сир, і коли я почала його пробувати продавати, я стикнулася з тим, що люди у нас в Україні взагалі відсутня культура споживання сиру, тому що люди не знають, як сир утворюється.
Так.
Здається, щоб зварити сир, треба сирзавод і багато тонн молока.
Хоча, до речі, це українська ж традиція. Створення сиру, фактично. Колись на полонинах у вас створили свій сир.
Ну так, робилося. Ви знаєте, я от думаю, до війни, ну, до повномасштабного вторгнення, я думала, чому у нас немає, не роблять от витриманих сирів.
Угу.
Тепер я вже зрозуміла, чому. Тому що, напевно, постійні оці наші сусіди і постійні наші такі історичні умови не дозволяли робити щось довгострокове.
Угу.
Тому, напевно, і зрілі сири не були нашою традицією. Мені дуже подобається, що якраз перед війною у нас так почала гарно розвиватися культура витриманих, культура натуральних і навіть сирів з сирого молока. Дуже багато було створено ферм, де люди іменно працювали над створенням справжнього смаку.
Угу.
І коли я з цим стикнулася, я зрозуміла, що мало того, що я зварю сир і захочу його продати, мені ще треба зробити таке місце, куди люди зможуть приїхати, бо з якого я зможу людям розповідати, як цей продукт створюється, що можна створити і який класний продукт можна у нас створити.
Ну що, Василю, файна я дівка нині?
Та що лиш нині? Дівка файна, дівка буває файна і дуже файна, а влада погана і дуже погана.
Та ти теж файний легінь нині.
Я старався, тому що я дуже радий вас бачити на нашій благословенній землі, дуже радий, що вам це так, от розумієте, от, що не кажіть, а справжній людині справжнє личить.
Личить, так. Я сьогодні у верховинському народному костюмі, правда ж?
Так, костюму більше сотні років.
Розкажіть, ось костюму моєму більше сотні років, того що ми хочемо показувати нашому глядачеві оте автентичне, справжнє, українське, таке давнє, своє коріння. І не тільки, знаєте, те, що в їжі споживанні, але і в одязі теж.
Обов'язково, тому що складова, ну не хлібом єдиним живе людина. І мусить бути щось більше. І чогось склалося таке враження, що якщо ми десь там далеко-далеко в горах, то люди не хочуть бути файними. Файними хочуть бути всюди, особливо дівка.
Ай, дівка файна, то є, да, то є правда. Дівка любить наряжатися, так?
Обов'язково, тим більше це ж ми ж з вами говорили сьогодні, що важливо? Гонор, от дівочий гонор. І ми зараз от з вами переконуємося, що дівка може бути дуже файна, навіть без величезних вирізів і обрізів, і всього решта. Убрана файно, тако по коліна, все як має бути. І дуже важливо, що все це, що на вас, це все натурально.
Так, розкажіть трошечки про одяг. Ось у мене ляна така що сорочка довга, так?
Столітнє.
Поверху, столітня, так, столітня.
Більше 100 років.
Так.
Домоткане полотно, ляне. Сьогодні у вас от...
Так, це ось воно, біле.
Так.
Бачите, біле столітнє полотно, ляне.
Так. Так.
До речі, дуже теж екологічно, оскільки дуже корисно для мікротерморегуляції.
Звичайно, що тут нема.
Так. Як називається моя камзелька?
Камизелька називається кіптар.
Кіптарик, ось.
Кіптар
Ось такий кіптарик у мене.
такий мальований, вішитий.
Бачите, да.
От він це з овечої, от він. І він цяцькований, все як має бути, от весь все, що на ньому.
Я розцяцькована сьогодні.
Так. Зверху на кіптари, ну, є.
Ось, бачите, вівчарство.
Це повністю все з вовни, так.
Ось воно. Все з вовни.
Це кушнірство.
Так.
Зверху сердак. Теж сердак, це з вовни.
Сердак. Угу.
Тому що от оці верхні речі, то їх менше. Якщо там запаска, крайка, це народ є, це і в Києві бачать, і всюди, то от верхні речі, то їх менше. Зараз роблять кіптарі такі, що називаються, ну, з замінників, так трошечки їх прибрали, та все, але то не то.
Угу.
Натуральний справжній кіптар, він виглядає саме так. Сердак з тканої вовни, прикрашений, натуральну волічку теж шерстяну. Тут все шерсть, це все овеча шерсть.
Так, шерсть. Я вам хочу сказати, що воно таке нелегесеньке, нелегесеньке. Ну і в мене сьогодні дуже незвично зав'язана хустина.
По-молодицьки, файно.
По-молодицьки, файно, щоб я виглядала так.
Так, хустка файна.
Є...
По-молодицьки зав'язано, все має бути так, як має бути. Кожен, хоча по-молодицьки це зав'язують жінці. Але ми це, бо дівка хустку не носить. Дівка ходить у косиці, у вінку, або чільце носить. А хустку носить молодиця. Ну, так як досить прохолодно, і ми не стали гратися з вінками, ми просто от наперед благословили вас у доросле життя, зав'язали файно по-молодицьки, то це ж зав'язується під пісні, приспіви, все, з коломийками, молоду коли зав'язують, то ціла процедура.
Так.
Завершується весілля зав'язанням молодої.
Так. То тепер можна сказати, що я, як то кажуть, по-закарпатськи, я вже чичана.
Чичина.
Чичана, чичана.
Чичина. Бо чічка це квіточка.
Так, я вже чичана. Я як квіточка.
Віють вітри, віють буйні, десь ми забирають. Раз у мене й жонатого хлопці си питають. Порадьте нам, товаришу, що маємо робити? Це ходити і парубками, а це й ся женити.
Ось така вона пісня коломийська, так?
Правда, гуцульська, життя наша.
Життя, та? Життя.
Життєва правда.
А що це за музичний інструмент у вас?
Найдревніший музичний інструмент, який існує практично всіх етнічно корінних народів, чукчі він з китового вуса. У Азії на верблюді їдуть через пустелю, мають теж костяні, дуже багато їх на Алтаї. Вони є в цілому світі, мають різні назви. Від Індії, всюди, де є людська цивілізація, там є наша файна гуцульська дримба. Бо все, що є, дримба.
Дремба?
Бо все, що є, шведи, італійці, грузини, то все пішло від України.
Дремба. То, звичайно, то це ж є основа основ. І важко на ньому грати?
Ну, як вам сказати, розумієте, добре, коли в тебе є 64 клавіші, і ти можеш тиснути ногою трошки якісь паузи і грати на фортепіано. А ти візьми один дротик і на однім дротику викигни мелодію.
Ну?
Але то кажуть, що поганому танцюристу що смішає, і як музикант не вміє грати, то ти маєш на всьому грати. А добрий гуцул і ще й все.
А, то я не ладна на ньому зіграти.
Ну, як ти лишиться у нас ще тако на тиждень, ви будете все вміти.
То вже зможу. <laughs>
Гледжити сир, <laughs> файно вишивати, смаженку робити, гуслінку. Ми все вас навчимо.
Ай, славно. Знаю я, що ви ще й мольфар. Бо це ж дуже містичні місця.
Ну, хтось мусить.
Ми знаходимося просто в містиці, в казці. І ви мольфарите. Розкажіть про це трішки.
Ну, розумієте, в чому тема? То, що зараз розпіарили мольфари, гадають, ще щось, не робили це споконвіку ніколи. Та й мольфарами ніхто ще не хвалив. Мольфари – це так, як ближче до розуміння людей, це так, як друїди. Вони споглядали природу і жили цим світом. Де могли, помагали. І коли ти живеш світом, у нас в Михайлівській церкві, у Коломиї, дуже файно написано, є Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, Трійця, основа основ.
Угу.
І там написано: світ вам даю, най світ вам дасть, як я вам даю. Коли ти даєш світові, світ дає тобі. Це основа основ. Всі решта ворожбити, гадання, це все, то не то.
Угу.
Хочете жити світом, будете мати силу понад світову.
Ага, тобто мольфар – це той, хто має світ в собі?
Має світ собі, віддає світові, і світ віддає сторицею.
Ага, то це така філософія скоріше, так? Філософія мольфарства.
Звичайно, це життєва філософія.
Філософія життя.
Тобто мольфар справжній, якщо ми говоримо за те, мольфа це замовлене було.
Угу.
Замовляли гуцули самі етнічні, самі такі християни, самі такі язичські християни. І вони в цьому плані, вони жили з Богом. Причому Бог у них дуже в різних проявах. Не обов'язково Бог Ісус.
Угу.
Вони християни називають себе ерстени, але ж вони жили, відчували світ такий, як є. І вони дотепер вірять в добрі, погані прикмети, все це спокон віку спостерігалося і це йшло. І вплив, треба розуміти, що кожна людина може впливати, якщо вона живе чисто з Богом, вона може впливати. Бог в даному випадку це добра сила, енергія створювання.
Енергія добра. Тобто, в принципі, кожна людина може бути мольфаром, правильно?
Так, справжньо.
Якщо вона буде робити хороші, добрі справи, бути відкритою, не рушити цей світ, так, а навпаки нести добро в цей світ.
Світ буде давати сили. Чим більше ти створюєш добра, тим більше маєш силу.
І силу брати від природи, від тваринок, від людей теж, правда?
Від усього, від світу. Від світу, так, від світу.
Від світу, так. Ну, ви знаєте, мені дуже приємно знаходитись серед вас. Ви настільки відкриті, позитивні люди, і хочеться взяти цю енергію. Ми, як команда «Лясело», їздимо по таких людей, ми їх популяризуємо, показуємо, бо ми хочемо, щоб кожен торкнувся цього, вашої енергії. Дарую вам такі таблички, як спогад про нас.
Прекрасно.
Дякуємо, дякуємо.
Так. І сподіваюся, що ми до вас ще приїдемо влітку, подивитися на всю красу природи.
Обов'язково, обов'язково. Весною, влітку. Тут у нас просто магічна земля. І коли ти з нею вмієш розмовляти, коли ти з нею входиш у взаємозв'язок, вона тобі віддає все сторицею.
Купуйте українське, підтримуйте українських фермерів. Кожна ваша гривня дуже важлива для їхнього розвитку, тому що фермер є основою розвитку українського села.